Привіт, синьо-білі вболівальники! Останні кілька годин були напруженими за лаштунками київського «Динамо», і легенда клубу зробив гучну заяву. Він розкрив, який матч може визначити майбутнє Олександра Шовковського як головного тренера нашої команди. І дивіться, багато вболівальників погодилися з ним, але інші вважають, що зміни мали відбутися раніше. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте все розберемося. Колишній гравець і кумир Віктор Леоненко не соромився слів, коментуючи нинішню форму «Динамо». За його словами, команда повністю втратила свій стиль гри, і навіть найвідданіші вболівальники починають віддалятися. Леоненко був прямолінійним. Найстрашніше, що гри немає. Не думаю, що сам Шовковський міг би пояснити, що команда намагається зробити на полі. Матчі «Динамо» вже не цікаві. Люди, які вболівали сорок чи п'ятдесят років, вже віддаляються. Але найсильніший момент настав невдовзі після цього. Леоненко заявив, що матч чемпіонату світу проти донецького «Шахтаря» буде вирішальним для майбутнього Шовковського. Я думаю, що матч чемпіонату світу проти «Шахтаря» буде для нього найважливішим. Немає потреби говорити про єврокубки, ми боремося, і всі суперники зараз здаються нам важкими. Іншими словами, вболівальники, дербі «Динамо», «Шахтар» може стати грою, яка вирішить, чи залишиться Шовковський керувати командою. Але значна частина вболівальників вже закликає до змін ще до цього матчу. А ви, синьо-білі вболівальники, що думаєте? Чи варто Суркісу звільнити Шовковського, якщо результат проти «Шахтаря» буде несприятливим? Залиште свою думку в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!